Спокійний і впевнений у мирному житті він був поліцейським, а потім будівельником, займався спортом і вболівав за хокейну команду. Але з початком великої війни залишатися вдома для нього стало справжнім випробуванням. Тож, спершу під обстрілами, розвозив їжу харків'янам і, зрештою, пішов до військомату. Боєць Нацгвардії за позивним Чикаго йому вже за 50. Він підтримує на фронті свою гарну фізичну форму. Не відступив і не кинув свої позиції та побратимів, навіть коли довелося розпочати двобі з танком. Портрет героя у сюжеті Світлани Шекери. На початку великої війни він волонтерив. А коли вивіз родину на захід країни, одразу пішов до військкомату. Після курсу молодого бійця зі службою знайомився вже в окопах під Балаклією. Перший бій у нас був того дня, коли ми туди приїхали. Ми одразу потрапили під мінометні обстріли. Ми напевно добиралися там до позиції. У нас було метрів 300-400, Ну ми добиралися там понад годину. Так важко було дійти. Далі контрнаступ під Куп'янськом Чикаго був у розвідці. Заходили з побратимами через сіру зону. Уже там його поставили командиром роти, через те, що воював із підлеглими пліч опліч, розповідає і ставлення до своїх хлопців інше і з мотивацією простіше. Знаєте, я дійшов висновку, що мотивувати бійців можна, і потрібно, мабуть, лише власним прикладом. У мене був інцидент, коли ми були в Креміні. Хлопці трохи відсунулися, просто відійшли на раніше підготовлені позиції. Ну, завдання поставили повернути ці позиції. Ситуація була досить складна, і позиції були дуже важливі. У нас там були хлопці, яких тільки призвали без бойового досвіду. Вони, ніби трохи замандражували. Я сказав: ну, якщо ви Ось там переживаєте, значить, тоді піду сам. Ну, хлопці зібралися і пішли разом зі мною. Вдало все відбили, усе повернули. Власним прикладом тримав позицію під Кремінною навіть після серйозного поранення, коли на його КСП вийшов танк. Ось сюди Броня нижче, це тканина, і зайшло туди. Я потім просто звернув увагу. Уламок лежав прямо на артерії, пощастило. Лікар сказав, у сорочці народився, бо не врятували б. По факту Чекага, це людина, яка билася один на один з танком. Тобто за 200 метрів від нього був танк, який по його опозиції, там на Кеспа ще інші хлопці були, і вони прийняли бій з танком, який стояв і прямо на них би, їхав і стріляв. Тому я думаю, оцей вчинок дуже його описує. Добре, за два роки характер ведення війни дуже змінився, каже боєць. Ворог технічно дуже добре оснащений. Тож і нам треба постійно вчитися, аби протидіяти. Технічна складова у них на іншому рівні це відчувається і за манерою ведення бою. На початку війни такого не було. Зараз, звісно, досить складно із цим боротися. Тобто, треба постійно модифікуватися, щось вигадувати нове. Чикаго впевнений, нині він на своєму місці і не розуміє тих чоловіків, які ховаються від призову. Я не сприймаю тих чоловіків, які припустимо просто ходять, живуть звичайним мирним життям. Коли відбуваються такі речі, коли там гинуть діти, жінки та старі, сидіти вдома і не брати жодної участі у цьому. Я не можу пояснити, що. У людей в голові бояться всі, бояться всі. Тобто кожна людина боїться. Ну одні бояться і роблять, інші бояться і нічого не роблять. Ось і вся різниця. Після війни найбільша мрія бійця обійняти рідних і жити звичним життям у рідному Харкові. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, марафон Єдині новини.